Привіт, з вами Ніка.
Постривай.
І ще хто?
І Юля, мама Ніки.
Да-да-да. От, ми будемо грати город.
Угу. Так, це новий город, ми тут ще не грали, нічого не робили.
Да, ми лише заходили, дивились, чи можна поіграти.
Так, у нас є на старті 20 тисяч.
Значить, дві морковки хочу купити.
Ну, ми можемо багато що тут купити за ці гроші.
Я знаю, я хочу просто так.
А я купляю одразу саме дороге, що я можу собі взяти.
Ну, я такий город собі роблю. У мене 19 тисяч.
О, я можу купити 5 на 5, 2 бамбука. Так.
Я поки зібраю свою морковку.
І 2. Так.
Я зібрала свою морковку. От. І її продаю вже.
Тикс.
Все, я получила гроші, 20 тисяч є.
А я вже все потратила до нуля. Пішла садити те, що я накупила.
Значить, ще морковку.
Бамбук.
Все, я ще одну морковку. Все, я накуплялася. Дві морковки і полунички дві. Все, я купила.
О, тут у мене нарцис великий росте.
А де твій город? А, от твій.
Угу. Йдеш дивитися, що в мене є?
Угу.
Десь яка квіточка.
Угу.
Більше, ніж ми у 2,5 рази.
А давай краще не будемо нічого дарити друг другу. А хочеш, я тобі покажу, що у мене зараз виростає?
А ти хочеш, щоб... Ти не хочеш, щоб я тобі подарувала?
Ні. Мам, давай я тобі покажу, що у мене виростає в ушах поки. Ходи.
Давай, я йду, поки воно росте.
Ми з сусідом отак через дорогу. Диви.
Ага. Молодчинка. Так.
Я просто хочу заново грати.
Бачиш, у мене написано, що у мене 0 грошей залишилось, бо я все-все потратила на насіння. О, гроза починається. Добре, йду дивитися, що там мій урожай.
Я поки свою полуничку позбираю.
Так.
Я йду її продавати вже.
Але мені, мабуть, треба респавнутись, бо воно не дає мені зібрати урожай.
Ні, от сюди.
А, та?
Да. Я першим теж не поняла.
Ага, це інакша гра просто.
Да, це отако. Я теж це пробувала і не поняла, тому.
Я зрозуміла.
От я зараз купляю собі оце.
Так, це у нас бамбук.
І мені ще на одну черничку вистачає.
Та ти можеш багато всього покупляти.
Я не хочу нічого так.
Та добре, я просто...
Я роблю просто спочатку.
Так, я потратила 20 тисяч, а заробила вже 75. Дивись, як в мене багато грошей стало. От в тебе тут збоку написано. Бачиш, бо я все потратила на насіння. Воно в мене виросло. Майже все, бамбуки лишились.
А в мене кущик поки росте. І полуничка.
Так, я можу кавунів насадити. У мене грошей багато. Супер. Давай одну малинку ще попробуємо.
У мене велика морковка.
Дивись, скільки в мене грошей знову лишилось. Бачиш, в тебе видно? 40. У тебе мама бізнесмен від Бога транжирить всі гроші. Але зато це допомагає заробляти більше.
Диви що? Диви, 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 диви.
Ага.
Кангінорі.
То поливачка така. Дивись, в мене вся ця сторона буде засаджена кавунами.
Кавунів. А я поки продаю свою велику морковку.
Угу, ну, у мене вже кавунчик один.
У мене 31.
Аж мене відштовхнув. Так, малинку. От тут я би посадила. Ні.
Може, хтось до нас зайде, або мої підписники, або хтось інший.
Ну, нехай.
<laughs>
Ну, побачимо.
Може, на... Я хочу, щоб до мене підписники, чесно, заходили. Диви, яка маленька черничка. Диви, в мене літаюча черничка.
Клас. А я малинку посадила.
Маленьку?
Так.
А покажеш, яку зараз я вже продаю це?
Вона 300 монет коштує.
О, у мене 20 тисяч. 300 монет. А звідки ти знаєш?
Так. Та, бо я ж купляла, бачила. От бачите, тут в куточку вона.
А де це?
Ось тут вона росте.
А, у мене така сама.
О, вже є одна. Ти б хотіла, щоб я тобі подарувала?
Ні, у мене є той самий куб.
Підеш куп. Є, так?
Ну да, хочеш покажу? Ходи, покажу.
Зараз, зараз я хочу зібрати весь урожай, щоб я могла його продати.
Мене там друзі кличуть в ігру поіграти, я відмовилась, не хочу. Я поки тут роблю.
Ти хочеш з мамою пограти трошки?
Угу. Просто знімаю.
Ну, ми цілий день з тобою збиралися.
Мгм. Мам, давай я тобі покажу, які у мене чернички.
Нарешті випала можливість. Зараз. Зараз я. Добре.
А ти покажу.
Йдемо до тебе і потім я піду продавати.
Угу.
Цікаво, скільки грошей мені за це все дадуть.
От, от, ні, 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 от, диви, бач.
Так. Ага. Бачу, який кущик виріс.
Воно ось.
Красивенний.
Я їх зараз.
Так, все, я пішла продавати.
Воно. А знаєш, зачем ця лесенка? Щоб зібратися на кокосу.
Високий урожай, ага. Дивись, в мене було 75 тисяч.
Ага.
Бачиш, зараз у мене 40, тільки бо я все потратила. Я продаю весь свій врожай. Цікаво, скільки мені зараз дадуть. Дивись, дивись, Ніка, скільки в мене грошей.
У мене 206 тисяч.
Нічого собі.
Ти бачиш?
Чого ти так швидко заробляєш?
Ну, бо я витрачаю гроші на те, що швидко росте. І дає побільше грошей.
От я поки свою полуничку зібраю всю. І черничку ще.
Так, о.
Все, я зібрала весь свій урожай. Продаю його. Диви, скільки буде стоїти.
Так, але в тебе дуже повільно буде йти ріст.
2 тисячі. Ні. Я йду щось купляти собі.
Та нічого. Кожен по-своєму, бачиш, от, дивись, ото.
Просто я хочу спочатку грати.
А тепер дивись. Скільки у мене грошей лишилось?
22.
<laughs> 22. Так, все, я пішла садити.
Менше, чим було. Я хочу зараз купити, знаєш що?
Що?
Я хочу одну черничку купити. Одну цю помідорку і оці дві отакі.
Вау, дивись, які в мене зараз гарбузи ще виросте.
Ух, класно.
Ще один, а це ще більше навіть. Круто.
Угу. А я поки тут сажу своє.
Мені місця не вистачить на цьому одному, то я.
Все, я прям собі. О, у мене полуничка, кстати, велика. Хочеш, покажу?
А я дивлюся тобі в екран.
Вау, а це що?
От я ж кажу, це гарбузище, у мене два таких.
Ой, я застряла!
Я чекай, зараз у мене <laughs> тут.
На, ех, мам.
А у мене навіть більше, ніж два, у мене вже, мабуть, три.
А я тобі покажу, де я застряла.
А ти тут всередині?
Ти застряла?
Ну, то почекай, тоді я зараз зберу врожай. Поки що.
О, все, виліз.
Все вже молодець. Рада за тебе. Так, треба це все засадити. Так, в мене ще 36. Боже, я так щось називається. Психанула, так психанула.
Я зараз продаю все. Хочеш, я тобі щось подарю?
Ні-ні, сонце.
Чого?
Розвивай
От мене зараз.
свою ферму саменька.
Угу.
Так, ні, в мене таких гігантів більше не ще поки не було.
От знаєш, що я хочу купити? Оце. Що це?
Це томато, це ці помідори.
От я можу купити це одне, це, це і оце. Все, я накуплялась.
Так, дивись, <laughs> зайдеш до мене, подивишся, що в мене твориться.
Зараз я лише це, зараз лише це хай виросте, добре?
Ого, там добре.
Посажу.
Там тільки що блискавка на сусідній город натрапила.
А де сусідній?
Ну, після мого, виходить, твій город, після, мій і наступний.
Ага, я понял, понял.
Дивись, що в мене, які в мене гарбузище виросли.
Два гарбузиці.
Два або три їх є такі, бо вони один на одного.
А хочеш, я тобі покажу, який у мене зараз город?
Та, я йду до тебе.
Ну, ти покажу.
Якраз все виросте.
У мене тюльпанчик один, кстати.
Угу, красивенький, красивенький.
А хочеш, я тобі подарю одну черничку, а ти мені щось подариш?
Ну, у мене поки нема врожаю, тобі хіба великий гарбуз, якщо хочеш.
Подарю. На.
Подарувати великий гарбуз?
Ну, давай один великий.
Так.
На.
Ага, а ти мені подарувала і мені не треба приймати. Добре.
Ага, подарунок.
Ось.
Але менше, от диви який. Я тобі покажу от такий, добре? Це теж великий до мене.
Добре. Зараз тут. О, це 27 кілограмів. Да, чекай, бо я не можу його волочити. Тінь, тінь. Ей.
Я отак.
Чекай, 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 я до тебе ближче підійду.
От, все я.
Ага, все.
Блін, списи. Спасибки. <laughs>
<laughs> Пішла продавати. Так, все, я пішла все збирати. Так, дуже.
Я хакерша. А чого я ще хакерша?
Яка хакерша?
Я ще хакерша? Диви, скільки грошей.
130. Ну да, оце гарбузяка така, що.
Я йду. Я куплю, що захочу. Я хочу зараз купити.
Мені цікаво, скільки зараз в мене. У мене було 220, чи скільки, чи 250, 200 тисяч.
Я купила собі.
Не знаю, 200 тисяч нехай буде, я не пам'ятаю точну цифру. Цікаво, скільки зараз.
Мам, диви. Диви, що я купила новенького.
Угу.
Що це?
Я не знаю, бо я ж не.
Зараз подивимося, я то один була.
А, тут написано дуріан.
Дурян?
Да, це фрукт такий. Все, я пішла продавати. Так.
А тут можна безкінечно. Прикинь, це безкінечно.
А ну дивимося, що в мене зараз.
А, все, ні.
Ніка, дивись, у мене вже 683 тисячі. Я хочу зараз.
А диви, що в мене росте новенького.
Красиво, він так швидко росте в тебе.
Да, він через 5 секунд росте.
Так, зараз дивимося, що.
А знаєш, що я хочу купити?
Папая.
Я хочу якийсь собі прибор купити,
Угу.
щоб було щось робити.
Так, я бамбуків. Але бамбуків дають мало, тому я.
Я хочу собі купити, диви, що, оці спринкери.
Ага, поливачки.
Угу. Але вони щось не купляють.
Це капець. То зараз
Я хочу ресетнутись. А я перезайду і заново зайду, добре?
я тюльпанів зараз насажаю. Так, звісно.
Бо мені треба було так, бо мені щось зависло. Я включу запис, коли я вже зайду.
Ну, яка.
Я вже зайшла, тому в мене не було інтернету тільки що на секунду. А, у мене три сплінкера таких. От що найміглінше росте, от то мені вага. Ну, давайте десь.
А тут ягодки мені будуть. Так, я все, я отут, типу, буду, щоб мені тут. А тут я хтось ставлю. От, все, я поставила, щоб мені було.
Угу.
Ще отут на дерево. О, господи, що там? Блін, а мені що, надо? Що? Діана якась там вийшла.
Так.
Мама, а що це?
Залишилися знову тільки ми. Треба поставити, розмістити.
Я вже поставила.
О, там тебе влаштовує, так?
Да. Але, мам, але отут уже більше нема.
А ну, а тоді, якщо відмінити. Ну, таке буває.
А ну.
Воно чомусь глючним буває.
Я зараз перезайду опять. У мене 24%, а в тебе?
Що, відсотків? Я не дивилася. Не має бути у мене. У мене 52, бо я мало сьогодні сиділа в інтернеті.
Угу.
Так.
Я заходжу на тебе, все, я зайшла. А де мої ці? О, я забираю свою полуничку.
Угу.
І хочу свого девера. Девера. Зараз я от тут така поставила лісеньку, щоб. Все, я зібрала два таких.
А я тут цілий город клумба буде.
Все добре, лісеньки. Тут добре лісеньки ці мати. Диви, скільки мені зараз гроші дасть. 2000. Все. Ух ти, який в тебе красивий сад.
Десь тут суто квіти буде з одного боку.
Диви, що я хочу впилити. Дуже крутий цей. Купляю, у мене 5. Все, я купила собі ці платки. Все, я тут посадила. Вау, мам, у мене тут радужна росте.
Чудово. Так, а я щось шкодую, що я ці дерева посадила. Купа грошей.
Ні, мам, диви, у мене це богове.
Угу. Я маю на увазі, що не дуже задоволена, що дерева садила.
Чого?
Ну, бо купа грошей потратила, а заробітку невеликого було.
Але в нас є лісеньки, мам.
Так.
Це ж добре. Мабуть.
Я поки можу ще стрибати, бо є такі дерева, де не застрибнеш вгору.
Бо у мене таке було. Мабуть.
Добре, я теж тоді. І що мені з цим робити? Це все таке драбина мені зараз. Так, пішла продам, подивлюсь, що мені за це дадуть.
<laughs>
Так, скільки дадуть? 205 тисяч. Ну, таке собі. Мало 600, стало 200. Так, тюльпани я збирати не хочу.
Я поки свій тут урожай. Мам, дивися.
Так, пішла насіння.
Дивися, чупик.
Чупік. Та є таке, що там можна.
Цікаво.
Фіолетову цукерку посадити. Лолипоп.
Балісура, а.
Так, далі.
А де то? А, ладно, мам, диви, скільки мені зараз грошей дасть. Вон, диви, диви. А, я оце це. Ні, мам, купила це саме круте.
Не, я грибочок хотіла. У мене ж були гриби красиві.
А у мене є 700 тисяч. Що я можу такого зараз собі купити?
Це не 700, у тебе 77 тисяч.
А, 750 тисяч.
Так, твоя драбина у мене зависла. Чи це моє?
Це твоє, це твоє, твоє.
Твоє.
Я купляю собі такі штучки білі.
А це мої драбини, боже, як їх зняти?
О, господи, що в мене росте? <laughs> О, господи. Мам, диви що, в мене тут кокосики ростять. <laughs>
Угу. Добре, я пішла садити. То, що в мене є.
Це в мене найкращий город вийшло.
Mushroom seed. О, синій грибочок росте.
Знаєш що? В тебе багато грошей. Давай.
Ні, у мене грошей небагато.
А скільки?
84 тисячі.
А у мене знаєш скільки грошей?
Я не знаю, що мені збирати ці квіти як урожай і продати, чи лишити нехай вони собі прикрашають.
Можеш мені їх подарити. А знаєш що? Залиши їх, мені подобається.
Поки залишаю.
Потім продаш.
Так, грибочок, де? Так.
А знаєш, я вже хочу саме дороге купити. Що може.
Що ти можеш?
Угу.
Ну, дивись. Я думаю.
От вона мало грошей, але достатньо.
Так. Це вже 20:00.
Добре, скоро будемо вже виключатися.
Угу.
Я і так.
От зараз я роблю. Зараз я хочу купити за три. Хочу собі дві кукурудзи купити. От.
Угу.
І потім їх продати. Це твоя драбина?
Так.
О, а чого в мене?
А в мене, в мене дві драбини зависли там, я не знаю, що з ним зробити. Потім, може, якось придумаю.
Ух, я взяла собі драбину. Давай я тут постану. Все, в принципі.
Так.
У мене тут кукурудза.
О, чомело. Що вони так мало штук дають? Дають тільки. О, можна тут 50 купити.
Угу.
Але все одно в мене грошей лишиться ще багато.
Я поки свою кукурудзу зібираю. От. Її так зібрала. От мені дало 2000. Мені дало 200.
Так, щось не хочу я моркви так багато купляти. Так.
Давай прощатися вже.
Вже прощатися?
Угу. Або
Ну, нічого, ми потім продовжимо.
да, ми будемо.
Покажемо, що ми заробили, що ми зробили.
Да, ми не будемо грати поки. Ми зробимо другу часть. Набираємо 30 підписників.
О, так. Зараз є 22. Нікуся хоче, щоб вас було 30.
Да. Тому всім пока, з вами була Ніка і ще хто.
І Юля, мамуся Ніки.
Всім пока!
Пока.